Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Форвард Олімпіакосу Роман Яремчук взимку може залишити клуб, повідомляє Спорттайм. Відзначається, що у розташуванні грецької команди двадцятивосьмирічний українець зовсім інший, не такий, як у збірній Україні. В клубі стурбовані цим та намагаються знайти вихід, адже якщо нападник буде так продовжувати, то його буде важко залишити в команді після січня. Яремчук забив один гол у восьми матчах за Олімпіакос. Сумарно він зіграв двісті шість хвилин. Колишній скаут Манчестера Юнайтед та Тоттенгема Мік Браун повідомляє, що Арсенал планує продати Олександра Зінченка, Габріела Жезуса та Кірана Тірні. Англієць повідомляє, що гравці не входять у плани головного тренера Мікеля Артети. Окрім того, таким чином Арсенал може розвантажити зарплатну відомість та направити гроші на зміцнення проблемних позицій. двадцятисемирічний Зінченко виступає за канонірів із липня дві тисячі двадцять другого року. Цього сезону він зіграв сто сімдесят вісім хвилин у п'яти матчах. Центрбек Борнмута Ілля Забарний може піти на підвищення найближчим часом. Як повідомляє видання Team Talk, у послугах українця зацікавлена низка топ-клубів А П Л. Йдеться про інтерес з боку Манчестера Сіті, Челсі і Тоттенгема. Будь-який трансфер Забарного взимку є малоймовірним, хоча і не неможливим. Керівництво вишень мають бажання зберегти свої найцінніші активи щонайменше до кінця цього сезону. Вони розглядатимуть лише ті пропозиції, які не можна відхилити. Цього сезону захисник провів в А П Л одинадцять матчів, не відзначився результативними діями. Український воротар Владислав Крапивцов перебуває у розташуванні Жирони, повідомляє Футбол двадцять чотири. За інформацією джерела, голкіпер знаходиться на перегляді в каталонській команді. Раніше Крапивцов тренувався з Челсі та Арсеналом, але не підписав контракт із жодним з клубів. дев'ятнадцятирічний український голкіпер грав за Дніпро один Ю дев'ятнадцять, а в липні отримав статус вільного агента. Центральний захисник Форталези Брайан Себальйос, який виступає на правах оренди за «Динамо», покине київський клуб, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, біло-сині не будуть продовжувати оренду двадцятитрирічного колумбійця. Це рішення спільно ухвалило керівництво клубу та тренерський штаб. Причини цього – кількість травм гравця та дефіцит часу, проведеного у тренувальному процесі. «Динамо» взимку буде шукати нового центрального захисника. Себальйос приєднався до команди цього літа. В його активі один гол у чотирьох матчах.
Журналіст і коментатор Михайло Співаковський повідомив, що «Шахтар» цікавиться півзахисником Олександрії Іваном Калюжним. Цитата. «За моєю інформацією, Супер Іван розглядається у шорт-листі «Шахтаря», але без фінальних рішень. «Шахтар» уважно стежить за футболістом, чий контракт закінчується вже влітку. Рік тому його хотів викупити ел ен зе, але черкасців налякав цінник у двісті тисяч євро. Вже влітку Калюжним цікавилися Карпати, але отримали відповідь від Олександрії сімсот тисяч у валюті. Звісно, після названої цифри вони не погодились, сказав Співаковський. двадцятишестирічний Калюжний у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять забив один гол у дванадцяти матчах У П Л та дебютував за збірну України. Шахтар не розраховує на півзахисника Єгора Назарину, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «У Шахтарі зараз не бачать майбутнього для Єгора Назарини. За моєю інформацією, цінник, який вішають зараз на Єгора у донецькому клубі, складає цифру із шістьма нулями, сказав Співаковський. Назарина у поточному сезоні виходив на поле у двох матчах за Шахтар. Результативними діями не відзначався. Матч проти Кривбасу став для півзахисника «Колоса» Павла Оріховського ювілейним сто п'ятдесятим в У П Л. У складі «Колоса» Оріховський відіграв сто чотири гри, у складі «Динамо» чотири, Чорноморця тринадцять, Арсеналу двадцять чотири та Руху п'ять. В активі півзахисника дев'ятнадцять голів у чемпіонаті України. Свій дебютний матч в елітному дивізіоні Павло провів одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року у складі «Динамо» у гостьовому матчі проти Карпат. Гравець Полісся Бені Макуана прокоментував своє відновлення після травм та повернення до загальної групи житомирського клубу. Цитата. «Я дуже задоволений, що можу повернутися до тренувань з командою. У мене були три важкі тижні, але зараз я почуваюся дуже добре. Останні тижні тренувався сам, бо в останньому матчі з Вересом потягнув задню поверхню стегна. Тому відновлювався з тренером із фізичної підготовки. Тренер контролював мій стан та моє дихання, щоб все було нормально. Я дуже радий повернутися до тренувань з командою. Моє повернення на поле залежить від мого фізичного стану та рішень тренера. Зараз я можу грати десять-п'ятнадцять хвилин, трохи пізніше сорок п'ять, а може і дев'яносто. Побачимо, як воно буде далі, сказав Макуана. Збірна України Ю дев'ятнадцять зазнала третьої поразки у першому раунді кваліфікації на юніорський Євро дві тисячі двадцять п'ять. У третьому турі змагань синьо-жовті поступилися збірній Нідерландів. Підопічні Дмитра Михайленка підходили до старту у відборі на Євро дві тисячі двадцять п'ять у статусі чинних півфіналістів континентальної першості. Третім суперником синьо-жовтих стали Нідерланди, що підходили до протистояння як чинні лідери відбіркової групи.
Відкрити рахунок вдалося на тридцять дев'ятій хвилині матчу. Юніорська команда України втратила м'яч після своєї позиційної атаки, і нідерландці вибігли у швидку контратаку. Аймен Сліті отримав м'яч та пробив повз голкіпера, який далеко відійшов від лінії воріт. У другому таймі нідерландці більше контролювали м'яч та втримували перевагу у грі. Зрештою, до кінця матчу українці так і не змогли зрівняти рахунок. Молодіжна збірна України Ю двадцять один зіграла в нічию виїзний товариський матч із Італією. Поєдинок завершився з рахунком два два. Італійці повели в рахунку всередині першого тайму, коли півзахисник Джованні Фабіан за меж штрафної пробив у кут воріт Руслана Нещерета. Українці майже одразу відновили рівновагу. Іллі Квасниці вдався потужний удар – один один. Проте збірна Італії знову вийшла вперед наприкінці тайму завдяки голу Франческо Еспозіто. Синьо-жовті змогли знову зрівняти рахунок у другій половині зустрічі. Ігор Краснопір відправив м'яч у сітку воріт після відмінної передачі Царенка. Зрештою, підсумковий рахунок два два. Завершився груповий етап Ліги націй сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У завершальних матчах групи один дивізіону Б збірна України перемогла Албанію два один, а Чехія з таким же рахунком обіграла Грузію. За українців на п'ятій хвилині відзначився Зінченко, а на десятій Яремчук. Албанці зуміли скористатися помилкою Анатолія Трубіна та зробити пенальті, яке реалізував Байрамі на сімдесят п'ятій хвилині. Після таких результатів українська національна команда має в активі вісім очок, і вона піднялася з останнього місця у квартеті на друге. Виграла групу Чехія одинадцять балів, третіми фінішували грузини – сім очок, останні албанці також сім. Таким чином, Чехія напряму вийшла у дивізіон А, а Україна зіграє у стикових матчах за право підвищитися у класі. Суперником українців стане одна з команд, яка фінішувала третьою у групах дивізіону А, а саме Шотландія, Бельгія, Угорщина та Сербія. Грузія зіграє стикові матчі за право залишитися в дивізіоні Б проти когось із других місць дивізіону С. Албанія напряму вилетіла в дивізіон С. Букмекери зараз активно приймають ставки на жеребкування матчів плей-офф Ліги Націй. сімдесят відсотків людей думають, що збірній України у матчах плей-офф випаде збірна Сербії. двадцять відсотків людей гадають, що нашій головній команді буде протистояти Угорщина. сім відсотків впевнені в тому, що синьо-жовті зіграють у плей-офф Ліги Націй із Шотландією. І лише три відсотки думають, що українцям буде протистояти збірна Бельгії, з якою ми нещодавно грали на Євро дві тисячі двадцять чотири. Тоді рахунок матчу був нуль нуль. Жеребкування матчів плей-офф Ліги Націй відбудеться двадцять другого листопада. У плей-офф будуть два матчі двадцятого та двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Переможець протистояння забезпечить собі місце у Лізі А, переможений зіграє у Лізі Б. А ви свою думку щодо жеребкування матчів плей-офф Ліги Націй залишайте в коментарях під цим відео.
Захисник Руха Олексій Сич провів дебютний матч у складі збірної України. На сімдесят шостій гри матчу шостого туру Ліги націй Албанія-Україна він замінив Юхима Коноплю. Для двадцятитрирічного захисника цей матч став дебютним у складі національної команди. Нагадаємо, що він був довикликаний у розташування команди на матчі у листопаді замість Олександра Тимчика. Також це вперше, коли футболіст Руха зіграв у складі національної збірної України. Сербський футбольний союз поскаржився в УЄФА на поведінку уболівальників під час матчу Албанія-Україна, повідомляє Гі Сі Пі. За даними джерела, йшлося про антисербські скандування фанів обох команд. Також на трибуні українських уболівальників був банер, на якому були об'єднані російські та сербські прапори із надписом «До біса вас, окупанти». УЄФА поки що не оголошувала про відкриття справи стосовно цього матчу. Не було інформації про те, яким може бути покарання.